Не, не наламуй потім, я буду плакати.
Дивіться, у нас в хаті драка, драка.
Поки не живе, я буду плакати. Не врахували.
Так.
Б. Ну таку херню не купляй.
Дивіться, що робиться.
З'їв, що боїшся їсти?
Та поз'їдайте один одного, що з вами? Та ви брат і сестра, що ви робите?
Третій поверх.
Не поділили оцю іграшку, бачите? Так, королева, ми ніде не пропали, у нас просто в гостях була Іринка, та що, та що манік...
І, і Блек напісяв на нову постіль, обмив.
Та чуть я їм волосся не повиривало з голови.
Галя, так що ти, як будеш повертатися, ти якось обережно. Ну.
Нову постіль.
Хоча вона може злізть вже не на нас, може, може прийти. Бачив, вчора не застеляв? Я відчував, що Джесі може мітанути. Тому я і файно, що не застелив.
Так. Але у нас були гості, була Іринка, та що робить манікюр, трохи розважила хлопців, трохи, ну, поспілкувалися. А Сергій заряджений робити кабаноси. Він же навіть замаринував м'ясо, йому не помішало навіть то, що Ірина в нас була вдома.
Ну коли?
Він швиденько, ну я завжди, як Іринка була, ще їй вділила приправи. Не спускати, не пускати з, з дому гостей з пустими руками. Не, не порядок, це не порядок. Так що Іринку пригостила, Іринка пішла з Богом додому. Я їй казала, якщо ти хочеш, я тебе завезу. Вона каже, ну якщо ти хочеш. Я кажу, ні, ні, я не хочу <laughs> їздити. Ну, то така я.
Ще питання.
Та. А от Сергій...
А можете, королева, мені ще, будь ласка, на мою сторінку продублювати? Я пам'ятаю, там було три людини, які я мав відправити кабаноси.
Ой, там зараз тобі...
Три людини, я так візуально пам'ятаю, я просто не можу знайти, в мене там багато повідомлень.
То він був, його дуже заділо, що ви сказали, що він балабол, що він вам не відправив.
Бо, бо та як... До чого тут то я, я так би зробив, що не знаю, що я би і так зробив.
Не знаю.
То що ти таке говориш?
Ну, коротше, він зараз буде робити кабаноси. Сьогодні будеш робити?
Ну, а що в тебе на голові такі дурного на хаті?
Волосся. Ти сьогодні будеш робити кабаноси?
Ні, хіба замаринував.
А, завтра?
Завтра.
А ти людям сказав, звідки в тебе яблука, рецепт, як ті яблука закривати?
А як...
А ти мав запам'ятати, я ж тобі казала.
Як звати, я забув.
Я тобі казала, запам'ятай.
Ти розумієш?
Все, бігом в кут на гречку, на коліна, бігом.
Почекай секунду, почекай секунду. Ти розумієш, що означає забув? Ти мені хоч раз п'ять скажи, запам'ятай, якщо я забув, то я забув.
Коротше, ненадійна ти людина.
Та нам е, королева принесла яблука.
Королева, пані, у нас пані Оксана, королева з Модрич, які біля нас.
Ну, так.
Вона там собі лонг замовила, приїжджала забирати і йде з кульком. Я кажу, я думаю, я так розумію, що ви ті яблука несете нам. Мені ж було незручно, я б під'їхала б забрала.
Це я би підійшов забрав.
Оксаночка, яблука такі смачні, я вже посмакувала, і ми будемо готувати сік.
Так, але королева, дивіться, я знаю, що...
Ми ніколи його не готували.
Це вже будь.
Добре.
Королеви, я знаю, що в Гуглі є дуже багато рецептів, як робити сік. Але давайте ліпше так, ви мені скажете, та, хто вже провіряла, хто робила, скаже, як, бо там я чув, що каплю лимонного соку треба дати, то-то. Хто робив сік, будь ласка, напишіть, я, я дуже прошу.
Але він вам вже не буде обіцяти, що він вам відправив баночку соку.
Ні, ні, я вже все, я нічого не обіцяти, ви не...
Бо ми тут нема чого вам ще баночку соку відправити.
Я пам'ятаю Олені.
Олени, в мене адрес є, Мукачево, Мукачево.
Олена з Закарпаття, та я маю відправити кабаноси поїдуть.
Оленочка, вам поїдуть кабаноси. А чого ти так обіцяв?
Оленочка. Як чого, бо то наша братва. Ну але...
І мені писала одна дівчина, що, що ти обіцяв, а не щось мовчиш.
Може, зараз десять тебе буде. Ну він просто обіцяв декільком, а не всім.
Ти давай, Аркадій, ти маєш на моїй стороні. О, дивись, е, Ілона ще й каже, передайте привіт, вітання Світлані. Ілона, та то я роблю кабаноси, чого я їй буду передавати? Та то моська кучерява в нашій цей. Вона ще й мені довго везла філе, я би хотів сьогодні зробити, вона довго везла. Тому я, я тобі привіт, привіт не передав.
Я теж ще буду їсти, ти нам лише. Добре, я сама взяла. <laughs> Не мені не передавай. Іло, Ілоночка.
Ілона, во, я даю їй, хай бере, бери.
<laughs> Іло.
<laughs> Бери вітання. Все, взяла?
Ілоночка, я щиро дякую за привіт. Дякую, мені дуже приємно.
Ілона, Ілона було обідалась, Аркадію написала, що я балабол. Я.
Аркадій, треба було йому в кут на коліна поставити.
Та я казав, кажу, зараз я розберуся там і
Я не буду. Давай так чесно, я весь час пам'ятав про кабаноси. Просто були заминочки, я там її відправляв на передачу, ну зрозумієте, в мене стрес всередині, я переживав за нею, чи та кучерява сама добереться, чи ні. Ну, самі розумієте, братська любов така. Чи не така?
Ну так. Ну така, як, якось така.
Коротше, кабаноси, все буде готово, хіба продублюйте ті ще двоє, якого я не пам'ятаю, я вас дуже прошу. І що ще?
І на добраніч.
Від королеви. Ну добре, а завтра вже субота. Ми, ми...
Отпочивайте.
От, хто не йде на роботу, відпочивайте. А хто йде на роботу, на роботі теж відпочивайте. Знаєте, тре, якщо хочете відпочивати на роботі, треба питати мене.
<laughs>
Я такий хитрий, я на якій роботі не робив, я весь час десь, знаєте, як кажуть, тебе, тебе...
Боже, упаси мати такого працівника.
То точно.
Перепрошую.
Перепрошую.
Я роботу робив свою всю на сто відсотків, але робив переважно чужими руками. Ти тому не починай таку фігню. Я працівник від Бога. Якщо Свята дожужиться, в мене знайома казала, що їй треба ремонт в квартирі робити. І пусти до себе жити. Її чоловік, звісно, мені...
А тебе і Джонік приймає?
Чекай, її, звісно, чоловік може мені піздюлей дати, але <laughs> я скажу так, Свята мене тут змахує кожен день. Ліпше раз так фізично дістати, але я йому скажу, слухай, я тут ремонт робити, я йому скидку дам. Якщо, якщо синяків не наставив, я йому скидку дам. Джонік мене кличе, ви, ви не втрачаєте, е. Свята, Аркадій, ви мусите стріпатися, ви не втрачаєте.
Йой,
Ми хочемо звільнити койко місто.
ти вже хоч кудись піди.
Тако з рідним братом.
<laughs> М.
Стапе.
<laughs> На цукерку і все.
Все. От від сьогодні я тобі сказав.
Обідився?
Ти,
Договоришся.
королівська морда, договорилась. Я тебе попередив.
Добре.
Тепер.
Щоб вже було на добраніч.
Чекай, я тобі каву не робив і так ніколи.
Згадав.
Добре, я тобі завтра зроблю каву і скажу, що...
І плюнеш туди, так?
Ні, я скажу, що останній раз був.
<laughs>
От чисто принципово, я завтра зроблю тобі каву.
Добре.
Принесу.
Добре. Я, я дуже не хочу, щоб ти мені робив. Я не люблю пити каву з твоїх рук, коли ти мені приносиш в ліжко. Ну, а вже як так насильно зробиш, ну то я вже себе переборю і вип'ю.
Ага. Знаєш, переважно нормальним людям, якщо роблять каву, то там підмахують сіль, дають ще щось. А я тобі знаєш, що насиплю? Дві ложки цукру і помішаю.
<laughs> Я її пити, я її пити не буду.
А на, на другий раз. Ну куди ти дінешся? Аркадій триває, я заливаю. Все.
<laughs>
Ніс закрили і мусиш пити, коли ти дінешся ти. Все.
А Кать, що він таке бмеле?
Королеви, всім на добраніч, гарних снів. Зараз я йду.
Давай, йди берись до роботи.
Пістонів ставлю Аркадію, Світі, за те, що вона тут тільки що намолотила.
Угу. Добраніч.
Ви не забувайте, вона спить в моїй кімнаті.
Добраніч.
В якій вона, вона мене нагло вигнала, нагло. Щоб ви, ви трошки напишіть, що вона така, типа, нагла і хитра. І, і на голові в неї бардак.
І в голові теж.
А в голові ще більше. Тому ви дивіться собі.
Королеви, всім мирної ніченьки, попереду вихідні, так що відпочивайте, набирайтеся сили. Хай вам буде всіх все добре.
Іра, ти виходила, я тобі сказав, ти ще й ложку лишила.
<laughs> Вона мала її забрати з собою?
Ні, воно ставити вмивай.
Ні, вона мала поставити місце. Іра, ти, ти готуйся, я тобі кажу, де її кружку? Хто її кружку забрав?
Во.
Ну, на що я буду цей? Там пустіше, я пам'ятаю. Іра, я пам'ятаю.
Все, добраніч.
Добраніч, королева.
Аркашка?
Добраніч.
А що ти футболку наділа своєю мордою?
Добраніч.
Мені, мені тобі...
Бо, бо ви, ви вже просто забуваєте, як я виглядаю.
Та ні, мені тепер ще страшніше, я як думаю, що я як думаю, що такі дві є, <laughs> десь такі, як ти дві, то все.
Що, прикольно тепер двоїться нам. Та аж мороз по, по шкірі йде.
Ой, вже так говорите, ніби вам так зле біля мене.
Ні, ну як сказати?
Ну, так і закінчила.
Ти ні, давай, давай скажемо так. Ти так вимахуєшся, таке так би тобі зле біля нас.
Я завжди кажу, в мене золоті брати офігенні. У мене родина дуже хороша і сім'я хороша.
Ти старайся говорити, коли ми то чуємо.
Ну, то я так, я, та я що вам це не говорю, ви чомусь це не чуєте.
Ти казала, що ми?
Не один раз я це говорю, що в мене самі хороші брати, і сестра, і син.
То, то напевно, так в тебе так як кожного рака. Ти перше взмахаєш, ви дебіли, ви то,
Так.
Ну, а то перед, я хотів спитати, то перед тим чи після того?
ви то, ви то. Ви дебіли, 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 любимі мої брати, я вас ціную, але ви все одно дебіли.
От ти біле!
Знаєш, така полоса пішла.
Чуєш, скотина!
Тварь!
Тварь.
От тварь!
Ти тварь, і ти тварь. Але я вас люблю, тварі.
А ну пішов тварь звідси.
Я вас люблю, тварі.
Ні, ну ти маєш не
Мордочки, тварі.
Чуєш, іде?
так, ти типа, любимі тварі.
Чуєш, я йдеш з балкону, такий проходиш, тварь, закрий штори.
А може то так, чуєш, а може то так і бути? Ми пройшли.
Штори, тварь.
Ми, ми пройшли, а вона така собі глянула, тварь. Чи може зараз
Ну все, вже не гоніть, ні, так ніколи немає.
Тварі.
Ні.
Тварь, а ну шторку.
Я, ти знаєш, я в очі.
Так, а ну погані слова біля кабаносів.
Ти знаєш, що я в, ти знаєш, що я в очі говорю, що я поза очі не буду говорити.
Та ти в очі й говориш, то ми нічого не скриваємо, ми кажемо, що в очі.
Не знаєш, що ти скриваєш? Тварі. А ну порозходись то.
Королева, це жарти, це жарти.
Чуєш, а чуєш, а як сказати? Чуєш, а як сказати файні брати, то я такий, файні брати, а ну тварь.
Так? Але бачиш, як в Світи то чітко, я ще мушу трошки продовжити. В Світи все чітко. Вона якщо взмахує, весь будинок чує. А як хвалить, то навіть я як стою, я близько, я не чую.
Коли хвалить, ніхто нічого не слухає. Чуєш, вона включає цей, включає такий режим тишини.
Все, не звездіть уже, хватить. Все, втиштеся, втиштеся, спати йдіть. Аркашко, спати.
Я не буду і так спати.
Тварі спати. Тварі спати.
Тварь спати!
Я і так не буду через тих двох малих.
І, і я тварь теж спати.
Сідай.
А зараз я такий, о, чесенько, лягай спати.
Тварі.
Так, де фольгарка?
Короче, це все жарт.
А нема цей, закінчилось?
Тварь.
Хто фоля? Та немає,
Нема фольги?
Якої фольги?
закінчилось.
Ну.
Ну це і що я в фолії, що я обмотую.
Ну все.
Нема, закінчилось сьогодні.
Тепер
Королеви кабаноси, кабаноси під загрозою.
під загрозою.
Як нема фольги? Давай шуруй.
Та плівкою замотай.
Як нема плівки, та ми про неї говоримо.
Знаєш, що я кажу на неї фольгу?
Ти куль, кульок одінь.
Бо в Польщі, в Чехії фолія називають. Я привик мене кульок.
Добре, в, в пакет одінь, та. Бо ж Максим не витримав ваших криків, закрив двері.
А куди? На кабаноси чи на голову?
Королева.
На, на цей.
Королева, хто хоче кабаноси в такому виді? Я пакую.
Ну все, хватить.
Все, давай.